Село сховалось за туманом затишних хат, вечірні вогні, і тільки місяць гострим ятаганом обходить поглядом свої шляхи нічні. Село — це дім мій, це моя адреса, тут протікає все моє життя. Хтось скаже, ми як нижча раса, відсталий клас і місту не рівня. Слова болючі, та вони даремні. В селі від малого до сріблястих скронь живуть тут люди в суєті щоденній і не знають спокою затруджених долонь. Красу природи в різні пори року от тут по-справжньому можливо зором взять, попити свіжого березового соку. А в місті вічний рух, будинки і асфальт. Образ не треба, поділу не треба, межі з прогресом міста і трудом села. Ми всі живемо під єдиним небом, поєднані ми птаха два крила.